Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму творчому каналі. У нас уже пізно, але я все-таки вирішила підключитися, тому що маю вам показати, що я встигла зв'язати за минулий тиждень. На минулому тижні у мене, як виявилося, три готові роботи, ну майже чотири готові роботи. Перше, що я встигла дов'язати, це моя сіра спідниця. Спідниця зв'язана із пряжі Lana Gold Fine. Тут у мене йде кілька візерунків. Ідея це не моя. Я побачила на Пінтересті таку, ну там була не спідничка, там була блузка, вірніше джемпер, зв'язаний таким візерунком. І я переробила трохи, як завжди, підстроїла під себе, додала кілька візерунків від себе, і в мене вийшла дуже чудова спідниця. В'язала я її зверху по кругу. Спочатку зв'язала ось таку е, планочку, всередину ставила різинку. І далі в'язала, дивіться, спочатку різиночка два на два, потім вона переходить в різинку шість на два, далі в'яжеться, я додала по одній петлі ще виворітні, тут уже в мене йде шість, шість на три, шість лицевих, три виворітні, і далі переходить у три виворітні і п'ятнадцять лицевих. Трошки пров'язала я п'ятнадцять лицевих і три виворітні, потім додала ще одну виворітну петлю і далі вже в'язала. У мене вийшло п'ятнадцять лицевих, так, п'ятнадцять лицевих і тут чотири виворітні.
Таким чином, в мене спідничка розширялася донизу, але для мене цього було не досить, тому я вирішила ще додати по одній петлі і між оцими чотирма виворітніми вставила, додала ще одну петлю і в'язала одну лицьову. І таким чином у мене вийшло вже тут п'ять на п'ятнадцять, рапорт, сам рапорт двадцять петель. Дов'язала донизу, пров'язала, ну тут я в'язала, якраз в мене було три мотки пряжі, я вив'язала повністю ці три мотки, пров'язала три рядочки платочної такої в'язочки і закрила петлі самим простим закриттям. Закрила, і вийшла в мене така чудова спідничка. Тому, так що в мене є одна велика така закінчена робота, нарешті я її дов'язала, хоча кілька разів я поривалася її розпустити. Ну, на силу я підібрала те, що мені подобається. Я міряла, на мені воно сидить прекрасно. Мені йдуть такі модельки, тому буду з задоволенням її носити. Потім у мене в'яжеться ще отака спідничка, це е, уже йде бавовна пряжа. І в'яжеться вона гачком номер один і п'ять. А та спідничка була зв'язана мене спицями номер, здається, три чи два з половиною, я вже й не пам'ятаю. Треба подивитися в попередніх відео. Тут я в'язала теж її кілька разів, розпускала, тому що починала в'язати одним візерунком. Сильно швидко роз... ну, сильно часто додавалися петлі, вона сильно широка в мене виходила, мені таке не подобалось, я розпустила. Потім вирішила, мені попало на очі другий візерунок, і я вирішила в'язати тим візерунком, тому я зв'язала, тут, здається, двадцять рапортів зв'язала, вже не розпускала, а зв'язала так, як, як і в'язалося в мене тим візерунком попереднім, але далі я вже перейшла, ось вже тут пішла, почався вже в мене інший візерунок, там такі ананасики невеликі, ну, я показувала схемку, але я її теж переробляю під себе, тому буду в'язати далі і побачимо, що ж у мене вийде. Оце ось маркер був, і все, що я зв'язала від маркера, це за цю, за цю неділю. Це скільки в мене вийшло пов'язати.
Непогано я пов'язала. І цю модель теж продвинула. Потім у мене ще дві готові роботи, зовсім не передбачувані і не з мого списку. Я колись раніше в'язала іграшки, і в мене було дві незакінчені. Два таких зайчики з плюшки я була зв'язала, жовтий і розовий, рожевенький. Я віддала їх внучкам. І оці два було у мене на початковій стадії, були зв'язані тільки голови з ушками і передні лапки. Оставалося вив'язати два туловища, і вони в мене так і лежали. Я випадково наткнулася на той пакет, пакуночок із цими іграшками і вирішила їх дов'язати. Чомусь таким задоволенням я їх швиденько зв'язала, мабуть, вже скучила за в'язанням іграшок. Тому два зайчики з плюшки не так негадано, нежданно в мене з'явилися. Дов'язалися ще дві готові роботи. І також у мене ще одна була почата іграшка. Я внукові в'язала іграшку людину-павука і почала ще одну в'язати. Зв'язала тільки одні, одні в мене тільки були ручки зв'язані, і теж воно все лежало в пакуночку. Тому я дістала той пакунок, теж випадково натрапила, перекладала я просто свої усю ту пряжу і знайшла оце цю недов'яз цей, який навіть я не, ну, я не планувала його так швидко дов'язувати, тому в мене були плани дов'язати більш, ну, ті речі, які війшли в мене в список, мені хотілося дов'язати в першу чергу, а ці в мене не потребували такого швидкості в'язання, тому вони собі лежали. Але так, бачите, так трапилося, що я дістала і швиденько дов'язала. Я ж кажу, я дуже скучила за в'язанням іграшок. Мені залишилося тільки зробити лице, ну і ручки, павутинку тут і паучка вишити. Залишилося тільки оздоблення іграшки. Сама іграшка в мене вже готова, тому що тому це в мене не, не є готовою роботою, а так напівготова робота. Отака у мене ще є. І що ще я встигла пов'язати?
І з того, що я планувала, що в мене в списку, я більше не в'язала нічого. Але почала ще одну роботу. Був у мене такий якийсь настрій, і потрібна мені була така робота, яка, ну, їздили ми в гості, і мені потрібна була ще така робота, яку, ну, щось таке маленьке, дрібненьке, щоб я могла взяти із собою. Тому я взяла моточок ниток, дістала свої спиці ці тріо два з половиною і почала в'язати шкарпетки. Ну, так трапилося, так склалися обставини, що в цьому сезоні мені потрібно буде багато шкарпеток зв'язати. Не думано, не гадано, але так, так складається життя, що треба їх в'язати. Тому я почала вже зараз, я вирішила кожного місяця, якраз почалось літо, кожного місяця як мінімум одну пару в'язати. А вийде в мене більше, добре, нехай буде більше. Отже, одна пара шкарпеток у мене вже в'яжеться. Тут йде вона різиночкою два на два шкарпетка. Доволі таки довгенька оця халявка. Тут у мене вона на шістдесят рядочків. Потім п'ятка стронг в'яжеться. І далі різиночка попередні, попереду шкарпеточки продовжується, а низ підошва йде просто лицевою гладдю. Ну, мені залишилося ще небагато тут і пров'язати, ще десь, мабуть, із пів шкарпетки, ну, пів підошви, навіть менше. Ось десь отак мені дов'язати треба буде і зв'язати мисочок. Тому ще сьогодні трошки посижу, пов'яжу, а завтра візьму з собою на роботу і почну другу шкарпетку. Отакі в мене вийшли роботи в цьому міс-, в цьому тижні. Ну, скажу, що я непогано попрацювала. І часу у мене було дуже мало на роботу, тому що, ну, були справи, які потрібно було вирішувати терміново, біготня. Але також і встигла дещо і пров'язати. Оті іграшки, всі три, я зв'язала за один день. І то це був не день, це був час десь тако із, з після обіду.
Після дванадцятої години десь я сіла за ті іграшки, і, і до вечора вони в мене були готові. Я з таким якимось запалом ухватилася за них і дуже швидко зв'язала. Часу було мало, але готових робіт, як на диво, ну, я вважаю, що це нормально, багато готових робіт. Пров'язала я чималенько. От, мабуть, і все. В цьому відео у мене такий коротенький звіт. Швиденько я вам все показала, відзвітувала, багато не буду розсусолювати, не буду вам багато тут лити води. Що є, то є. Я кажу, що маємо, те маємо. І на слідуючому тижні в мене ще є над чим працювати. У мене ще рожева спідничка в роботі, у мене ще є комбінована моя кофтинка. Ну, є ще над чим працювати. Я так розумію, що кардіган у мене відклався подалі, тому що зараз дуже жарко, його в'язати я не можу. Але жилет гачком із квадратів в'язати можна, тому, можливо, на слідуючому тижні я пов'яжу трохи жилет, трохи цю рожеву свою спідничку підв'яжу. Ну, будемо бачити, на що в мене буде натхнення, те я буду в'язати. Ну, так непогано, потрошку, потрошку, потрошку і речі з мого списку будуть викреслюватися. Так що до осені, я думаю, таки більшу частину, нехай не все, але більшу частину я зможу таки закреслити і будуть у мене готові роботи. На цьому я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до слідуючої неділі, до слідуючого звіту. І всім самого, всього самого доброго і пока-пока!